Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. П'ятий експрезидент Петро Порошенко, якого підозрюють у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації, буде мати ще одну статтю у своїй біографії. Останні дні у ЗМІ масово публікують новини щодо справи Пашинського, який завдав збитків нашій країні на 967 мільйонів гривень. Слідство встановило, що в 2014 році суд наклав арешт на 97 тисяч тонн нафтопродуктів, ввезених в Україну з порушенням законодавства. Один з підприємців у сфері нафтового бізнесу, який мав потрібні зв'язки в державних та правоохоронних органах, спільно з топ-посадовцем адміністрації президента України розробили схему заволодіння арештованим майном та створили для цього злочинну організацію. Вони домоглися передачі паливно-мастильних матеріалів державному підприємству, на керівні посади в якому призначили підконтрольних осіб. При цьому топ-посадовець забезпечив контроль за базами зберігання нафтопродуктів підрозділами МВС, діями яких на місцях керували члени злочинної організації. Надалі держпідприємство під приводом вимушеності продажу у повному обсязі реалізувало сировину за заниженими цінами підконтрольні організатору схеми компанії. Про підозру повідомили 6 особам, але скоро до цього списку приєднається іще славнозвісний Петро Олексійович, якого теж підозрюють у цій схемі. На сьогодні стало відомо, що Петро Порошенко був як мінімум добре обізнаним про схему з розкраданням в ЗСУ палива на мільярд і як максимум був учасником цієї схеми. Такі свідчення щодо Порошенка пролунали під час судового засідання у справи Пашинського, який злив свого боса і на той час президента Петра Порошенка. Дану інформацію оприлюднив експерт Валентин Гладких, звертаючи увагу на запис засідання Вищого антикорупційного суду. Підтверджує слова Пашинського і тогочасний прокурор у справі вкраденого палива Давид Сакварелідзе. За його словами, Петро Олексійович Порошенко особисто перешкоджав розслідуванню розкрадання 1 мільярда гривень з палива для ЗСУ та прикривав Пашинського. У них були домовленості. Укроборонпром вони поділили на сфери впливу. І в аудіозаписах про це йдеться, і в суді про це йшла мова. Вони зустрічалися з Ігорем Кононенком і постійно вирішували якісь питання, пов'язані з бізнесом та оборонкою. Це великий договорняк, і про це знають навіть малі діти, писав Давид у своїх розслідуваннях. Злив розслідування по Пашинському, за словами Сакварелідзе, соратник Петра Порошенка, на той час генпрокурор Юрій Луценко. Тобто вся ця патріотична команда вкрала 1 мільярд у наших захисників, а це, до прикладу, близько 50 тисяч дронів, які могли б рятувати життя наших хлопців на передовій. Як же таких осіб не мучать докори сумління, адже коли окупанти брали в кліщі Авдіївку, то звичайні люди відкривали збори на дрони та віддавали останнє, аби зберегти життя українських військових.
Насправді, дана шахрайська схема – це не просто злочин, це вбивство наших хлопців та дівчат на передовій. Але що цікаво, Пашинського випустили із СІЗО під заставу у суму 272 мільйони гривень. Знаєте, звідки дістали гроші? З оборонки. Тому сам же фігурант справи розповідав, що він дуже вдячний за таку колосальну підтримку. Але йому водночас дуже соромно, що кошти, які повинні були бути використані для виробництва зброї, будуть використані на заставу. Як же це цинічно звучить? Про який сором та прикрість може йти мова, якщо своїми же руками обкрадав військових? Вихід Пашинського під заставу означає лише одне, що він на період слідства буде у теплі, а бійцям, які ночують в окопах, не доїде зброї на 272 мільйони. Як огидно, що такі люди займали та займають провідні посади в нашій країні, а хлопці в окопах виборюють мир та незалежність ціною власного життя. Складається враження, що якби не вся ця патріотична команда, яка крала в своїх і обіймала ворога, то великої війни могло б і не бути. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.